Я буду голосувати в школі, в якій вчилася. Перші пару класів, двісті тридцять сьома, а тепер гімназія. Така була страшна школа раніше. Ще сьогодні мені був знак. Я взяла е, в супермаркеті пиріжок, у мене було передбачення, там написано: не спробуєте, не отримаєте. Я думаю, що це про владу.
Зараз чимало людей не ходять на вибори, тому що вважають, що немає за кого голосувати. От що ти думаєш з цього приводу?
Ну як немає за кого голосувати? Цілих п'ять партій, е- за які не дуже страшно голосувати, і одна, за яку не соромно, <laughs> щонайменше, за яку я, власне, збираюсь віддати голос. Мені здається, що кожен виборець має ставити собі фільтри. По-перше, не голосувати за партії, в яких є колишні регіонали і люди, причетні до корупційних злочинів і злочинів проти України. Це перший фільтр. А потім ситуація стає прозорою. Можна ще взяти фільтр без колишніх комуністів і без олігархів, тоді ще прозоріше все стає. А потім ви обираєте людей, у яких реалістичні програми. Я ознайомилася з рейтингом сайту Vox точка ю а, який робив дослідження, хто справді може щось ви-, виконати з передвиборчих обіцянок, і залишилось три партії. Дуже, дуже навіть є за кого голосувати.
А ти ходиш на вибори з часу свого повноліття?
Здається, я пропустила лише одного разу вибори, так. Мені здається, що якщо ти хочеш кидати каміння, ти не ходиш на вибори. Якщо ти хочеш, щоб влада була злочинна, то ти не ходиш на вибори. Якщо ти хочеш, щоб все пішло шкереберті, країни не було, то ти пропускаєш вибори. У всіх решта випадків ти приходиш і е, волевиявлюєшся. Мій клас. Народу зовсім немає. Минулого разу була така черга. Молодь, іди на вибори. Ти бачиш, хто тут стоїть? Бабусі. Шукаю паспорт.
Добрий день.
Сподіваюся, я не залишила паспорт вдома. Перевіряла двічі. Будь ласка.
Прописку паспортний. Провели прописку. чотириста шістдесят п'ять.
Пожалуйста. Будь ласка. Прошу.
Будь ласка.
Спасибі.
А минулого разу ми теж знімали, як ти голосуєш, як змінилися твої погляди?
Так. А, мені здається, минулого разу було надто багато людей в вишиванках, які потім не поцікавилися результатами виборів. Мені здається, що патріотизм – це не, не одягати вишиванку, а створювати О С Б Б і потім дивитись, куди гроші йдуть.
Зараз в вишиванках холодно сидіть, зима це ж не.
Так, зараз вишиванка холодно, але це не головне в вишиванці, це ніколи не головне. Ну, я піду волевиюсь.
Добре, пішли.
Снимаю, как голосует человек.
А это запрещено.
Все, все, не надо больше снимать, нельзя, уважаемые.
Будь ласка.
Спасибо. Нічого такого смішного, напевно, немає. Мене ці риги-носориги, звичайно, закли... ті, що заклеїли весь Київ е... своєю агітацією, трохи засмучують. Ось. Але про них писати пісню забагато честі.
А взагалі є за кого голосувати?
Так, так. Я вважаю, що цього разу було за кого голосувати і не йти на особливий компроміс. Тому що є молоді сили, є юристи, які готові протистояти свавіллю влади і розпильщикам. Київські вибори якраз надали можливість вибирати. Я думаю, що ми не маємо ідеалізувати кандидатів, вибирати не обличчя, а наслідки. Якщо ми беремо одного мера, буде те і те. Якщо іншого, те і те. Тож, мені здається, що якщо ви планували боротися з корупцією і голосуєте за когось старих ригів, це щось неправильне.
Дякую.
Треба випити валер'янки сьогодні після волевиявлення.